Ювелірні прикраси, картини та керамічні вироби інкрустовані рівненським бурштином. Все це представлено на спеціалізованій виставці у Національному заповіднику «Софія Київська». Таким чином, під час святкування Дня Києва Рівне презентувало свою гордість – сонячний камінь.
Це наш український камінь, це наш древній, найдревніший камінь, який пов'язаний з нашою територією. І на території Софії археологи знаходили жіночі прикраси, які були зроблені з українського бурштину. І це дуже є знаменне. І тому це пов'язано.
Виставка, кажуть організатори, повинна не лише презентувати роботи майстрів Рівненщини, а й розповідати про найбільше в Україні родовище бурштину – Володимирець Східний.
Фактично, польський Гданськ чи російський Калінінград – це аналогія з українським бурштином з Рівне і з Рівненщини. На жаль, сьогоднішній стан справ такий, що весь світ знає про Калінінград, весь світ знає про Гданськ, а про Рівне, як про бурштинову столицю, принаймні Східної Європи, ніхто не може, ну, нічого сказати.
І хоча іміджеву складову такими презентаціями вирішити можна, однак заохотити місцевих старателів працювати на свою країну важче. Галина Лемець розповідає, нині вона стала чи не першим приватним підприємцем, який отримав ліцензію на видобування бурштину. Жінка впевнена, якби швидше прийняли відповідний закон, ситуацію можна було б змінити.
Нам найважче, бо ми перші, але за нами ж будуть інші, тому що насправді є невеличкі місця територіально на, Рів... на Володимиреччині, в Дубровицький, Зарічнянський, Рокитнівський район, де є непромислові запаси бурштину, і приватні підприємці абсолютно, якщо новий закон війде в силу, набуде чинності, могтимуть легально видобувати камінь.
Нині на Рівненщині існує вже два музеї бурштину. В найближчому часі відкриють ще один – безпосередньо там, де сонячний камінь видобувають. Ще один бурштиновий музей з'явиться у Володимирці. Його макет презентуватимуть вже в кінці червня на відкритті другого етнотуристичного фестивалю «Бурштиновий шлях». А вже наступного року унікальний музей під відкритим небом відкриватиме для туристів усі секрети видобутку сонячного каменю. Вікторія Катеринчик, Назар Медріган з Національного заповідника «Софія Київська» для інформаційної програми.